Я думаю, що після цієї війни ці зв'язки, які виникають і на фронті, і поза фронтом, вони будуть, тобто з'являться групи. Деякі з підрозділів це вже є також напівполітичні проекти. Тобто треба готуватися до того, що військо в різних формах прийде і буде також претендувати на частину влади, а не тільки на те, щоб бути, значить, таким вкрапленням тут і там. І тоді питання саме, які ветеранські сили це є, які організації, бо будуть і деструктивні, і будуть позитивні, і конструктивні. Мені здається, що велика кількість людей, які фактично еліти, яка покинула свої позиції в фірмах, чи в IT, чи десь іще, і пішла служити і воювати. І коли вона повертається з цими двома досвідами, мені здається, що ця частина буде, на неї буде цікаво подивитися, яких лідерів вона пропонує, які програми вона пропонує, що вона хоче змінити. І це буде також природний зв'язок між бізнесом, з яким вони були так чи інакше пов'язані. Допомога бізнесу фронту також вибудовує лінії, зв'язки, які, мені здається, будуть надзвичайно важливими.